Як кажуть, маразм крепчав. Держава вирішила створити єдиний реєстр нерухомого майна. Для цього ви маєте піти в Б Т І, де у вас зареєстроване ваше майно, взяти у них довідочку за чотириста тридцять гривень, замовити, потім прийти через місяць її взяти і нозями віднести в ЦНАП, щоб там внести цю інформацію в єдиний реєстр інформаційний з тієї структури державної, де він є в єдиному с- реєстрі майнових прав. А якщо не за місяць, а хочете швидше, то це буде стоїти три тисячі ця довідка. Ось так. Покращення життя вже сьогодні. Хтось сказав, що ці довідки безкоштовно, але нехай покажуть мені, як в Б Т І її взяти безкоштовно. І чому Б Т І не може цю інформацію, яку має в електронному вигляді, передати в ЦНАП, щоб це був єдиний реєстр майнових справ. Може, хтось на цьому хоче заробити?